Peugeot Expert двадцять четвертого року. Ось таке положення світла. Ось що ми маємо. Будемо виправляти, робити гарне. Проект виконали на лінзах від А М С у других. Ось. А ось і світло з'явилось. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана права фара. Витягли з фар скло. До речі, ми не використовуємо рідини. Ось кант. Не пошкоджений ніякими акриловими розчинниками. Так само і другої фари. Залишки герметику є, але, але слідів від розчинників нема. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими відбивачами. Будемо врізати сюди лінзи. Зробили ложе під лінзу. Ось старий відбивач, а ось ложе. Зафіксована лінза, старий відбивач. Вділи масочку на лінзу. Ось як вона виглядає. Ось старий відбивач. Повернули лінзи фари. Права фара перед спакуванням. Ліва фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Ось як вони гармонійно виглядають. Встановили кановські габарити. Встановили ледовські ходові огні. Ось як вони світять. Завершили лінзування, отриманий результат. У нас з'явилося світло, все гаразд.